Група ТАС купує Ідеа банк. Навіщо Тігіпку ще один банк? Чи продовжить Ідеа банк існувати після свого продажу, чи все ж таки Таском поглине цей банк? Що буде з клієнтами Ідеа банку та проектом О-банк? Про це усе ми говоритимемо у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас відео про продаж Ідеа банку групі ТАС, яка належить Сергію Тігіпку. Історія з продажем Ідеа банку триває вже давно. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ідею хотів придбати Dragon Capital, але угода не відбулася. У дві тисячі двадцять другому році пумб був дуже близьким до купівлі ідеї, але через початок повномасштабки ця угода також не завершилась. А вже згодом ен бе у визнав репутацію власника Ідеа банку не бездоганною, позбавив його права голосу і зобов'язав польський холдинг продати Ідеа банк до двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На початку літа було три основних претенденти на купівлю польського банку. Це все той же пумб, Нова пошта та група ТАС. І ось на днях ми отримали інформацію, що група ТАС домовилась із власником Ідеа банку про купівлю цього банку і про ціну. Ціна становить тридцять чотири мільйони доларів. Але якщо оподаткування банківської галузі повернеться з рівня п'ятдесяти відсотків до двадцяти п'яти відсотків, то ціна угоди зросте до тридцяти шести мільйонів доларів. Але вже майже з певністю можна сказати, що банки матимуть п'ятдесят відсотків оподаткування, тому ціна не зміниться. Крім цього, якщо дата закриття угоди буде пізнішою за тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тоді група ТАС заплатить власникам Ідеа банку додатково вісімсот тисяч доларів за кожний повний календарний місяць, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз, щоб завершити цю угоду, сторони очікують погодження антимонопольного комітету та Нацбанку. Проте все звучить так, що ця третя спроба купівлі Ідеа банку все ж буде успішною. Але навіщо групі ТАС ще один банк? Адже до групи ТАС входить Таскомбанк, який нещодавно поглинув Спортбанк, Універсалбанк, Монобанк та izibank. Ідеа банк – це банк із фокусом на роздрібний бізнес. Корпоративного бізнесу там майже немає. Якісь незначні ТЗОВшки і декілька десятків ФОПів. Грубо говорячи, цим і обмежується корпоративний бізнес Ідеа банку. Цей польський банк відомий своїм активним кредитуванням і його спеціалізація – це кеш-кредити, тобто готівкові кредити. Я б навіть сказав, що Ідея банк відомий своїм нав'язливим кредитуванням, бо працівники Ідея банку ще в наш час досі роздають на вулицях листівки про кредитування і дуже вони настирливо надзвонюють. Я вже рік часу не можу позбавитись їх дзвінків, хоча не маю жодного рахунку в цьому банку, а мій номер вони отримали, коли я телефонував на гарячу лінію для уточнення тарифів, коли збирав інформацію для порівняння їхньої кредитної картки.
Кредитний портфель фізичних осіб Ідеа банку входить у першу десятку серед усіх українських банків, і результати дохідності цього банку доволі привабливі для інвесторів. Але через свою ризикову, але високодохідну модель по кредитуванню, велика частина кредитів Ідеа банку – це проблемні кредити. То що група ТАС збирається робити з Ідеа банком? Ось той факт, що в угоді про купівлю-продаж бере участь кіпрська компанія Alchemy Limited, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків якої опосередковано належить Таскомбанку, наводить на думку, що купують ідею для інтеграції власне у Таскомбанк. Таском має роздрібний бізнес, але все ж цей банк більш з фокусом на корпоративний бізнес. І ось досвід і процеси Ідеа банку, їхня клієнтська база дозволить суттєво посилити і розвинути роздрібний бізнес Таскому, особливо роздрібне кредитування. Саме кредитний портфель роздрібних клієнтів Ідеа банку і є тим, що викликало зацікавлення і призвело до його купівлі. Щось подібне на банківському ринку України вже траплялось. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року пумб поглинув банк «Ренесанс Кредит». В той час пумб також, так само як і Таском зараз, був банком з фокусом на корпоративний бізнес. А ось «Ренесанс Кредит» був банком, який повністю зосереджений на роздрібному кредитуванні. Представники банку «Ренесанс» сиділи в усіх найбільших магазинах електроніки і видавали кредити на товар. А відділення «Ренесансу» були заточені на видачу швидких кредитів готівкою. І ось пумб взяв процеси, деякі продукти та програмне забезпечення Ренесанс банку і інтегрував їх у свою бізнес-модель, і з того часу пумб став одним із найсильніших банків у роздрібному бізнесі. До речі, така популярна зараз кредитна картка «Всеможу» від пумбу, насправді вона родом з банку «Ренесанс». Тому теперішня історія Таскому та Ідеа банку мені дуже нагадує об'єднання Пумбу і Ренесансу, яке трапилось рівно десять років назад. Тому я думаю, що наступного року ми побачимо, як у відділеннях Ідеа банку замінюють вивіски на нові з логотипом Таскому. Єдина незрозуміла доля О-банку. Цей проект стартував як окремий необанк, але в результаті зараз О-банк – це більше як мобільний застосунок від Ідеа банку, аніж повноцінний окремий проект. Тому є велика ймовірність, що О-банк просто припинить своє існування, а користувачі мігрують у застосунок тас ту ю від Таскомбанку, як це вже було із користувачами Спортбанку. Те саме буде і з клієнтами Ідеа банку. В один момент їх рахунки перенесуть у Таскомбанк. Принаймні, мені здається, що власне такий сценарій розвитку подій найбільш вірогідний, адже зберігати Ідеа банк і надалі під брендом Ідеа банку великого сенсу немає. Так чи інакше, з купівлею Ідеа банку банківська група ТАС стане ще сильнішою і збільшить свою долю на ринку. Якось отак. Що ви думаєте про купівлю Ідеа банку? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!